Сесія розпочалася, а доповідачів немає. Саме з запізнення начальниці обласного управління у справах ветеранів розпочалося засідання тридцятої сесії Рівненської обласної ради. Її виступ був особливо важливим, адже стосувався актуального питання – програми підготовки громадян до національного спротиву в Рівненській області.
Суть цієї програми зводиться до того, що має бути створено комунальна установа, до якої мають бути працевлаштовані ветерани із реальним бойовим досвідом, які зможуть стати інструкторами з національного супротиву для цивільних, тобто навчити їх основам військової справи, основам тактичної медицини, основам обороноздатності.
Депутати це питання підтримали. Кажуть, воно має особливу вагу в умовах повномасштабного вторгнення. В іншому випадку, через відсутність Марини Корольової на початку сесії його могли б узагалі не розглянути.
Сесія обласної ради, яка відбувається раз в два місяці, і доповідача немає. Це, це зневага, це взагалі такого, це неприпустимо. Я відразу сьогодні зареєструю проект рішення про звіт ваш на наступній сесії по цьому питанню і буду реєструвати його постійно, щоб ви кожної сесії доповідали по цьому питанню, як реалізовується програма по національному спротиву.
Програму фінансуватимуть з обласного бюджету. На неї передбачено дев'ять мільйонів гривень. Її реалізовуватимуть на базі комунального закладу Рівненський обласний соціальний центр надання послуг з оздоровлення дітей. Очолить установу Віталій Клебан, колишній рятувальник Де Ес Ен Ес, який після початку повномасштабної війни добровільно приєднався до сто четвертої бригади тероборони.
Головний сержант мінометної батареї. З травня по жовтень місяць двадцять четвертого року виконував обов'язки командира мінометної батареї. Пройшли шлях від Запорізького напрямку, Харківського до Сум. По стану здоров'я був звільнений комісією В Л К з лав Збройних сил України.
Багато суперечок викликала тема Української православної церкви Московського патріархату. Обласна рада звернулася до парламенту з проханням перевірити, чи діють у регіоні релігійні організації, пов'язані з забороненими в Україні іноземними церквами. До звернення включили п'ять установ із майже п'ятисот. Нагадаємо, що в Україні з вересня минулого року діє новий закон, що регулює діяльність таких парафій.
Бо вони є і їх багато. А чому чекали дев'ять місяців? Така норма закону. Чому її так прийняли? Тому що є теж певні речі для того, щоб зібрати потрібну кількість голосів. Бо і в парламенті є люди, на жаль, які не розуміють.
Або свідомо блокують те, що має бути вичищено і вирізано з тіла нашої країни, як інородне тіло.
Серед суперечливих питань було звернення Рівненської облради до Кабміну та Ем Ве Ес з проханням змінити правила використання поворотників на авто США. У чому ж проблема? Там поворотники можуть бути червоними чи жовтими і поєднані зі стоп-сигналами чи габаритами, а в Україні мають бути жовтими та відокремленими.
Кожна п'ята, кожна шоста машина, вона, власне, має ці червоні поворотники. Тому, зважаючи на це все, я розумію, що проблема набуває глобального масштабу, так як фактично двадцять-двадцять п'ять відсотків ринку автомобілів в Україні сьогодні, власне, імпортовані з США, і те, що ми бачимо сьогодні, його якось треба виправляти.
Депутати кажуть, що є два варіанти вирішення цієї проблеми: або взагалі заборонити ввезення машин із США, або дозволити користуватися їхніми поворотниками такими, як вони є. Додамо, загалом на сесії було розглянуто понад сорок питань. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.